В селі жить — це не в раковину на кухні стять, хоч ти всю роботу перероби, яка єсть, а завтра буде ще більше. Але наскільки тут тихо, спокійно, аж душа оддихає. Але сьогодні до перекура ще далеко. Поки Настюшка обдуває малину, щоб бздюха не попалась, я буду сіять гірчицю, щоб у матері на грядці менше бур'янів росло, щоб дротянок не було та й шкідників усяких. Та й гірчиця як добриво слугує, та й кури непогано під'їдають. Бо цей год гною мало наклали, бо корові коняк вже давно не держимо. Через те приходиться такою матньою заніматися. І головне, щоб оце зерно горобці не поїли, бо тоді буде оце моє посипання до сраки. Не вспівши до кінця відро з-під оселедця освободить, мамка кричить з двору, що одівай якусь тілогрейку та будем по пісок їхать, бо сьогодні на зиму треба кавунів наквасить. Понабирали мішків з-під сахарю та й пішли білесенький пісок шукать. Обикновенний не підходить, бо для цього діла, як мій дід казав, треба свіжий, не перестяний. Найшовши точку, почали його потихеньку у мішки набивать. Мамка зразу починає командувати, щоб я лисячого гімна в лантух не вкинув, наче я вообще дебіл. А я все в голові крутив ті моменти, коли збиралися в баби та діда, коли він був живий, вечеряли, випивали та гомоніли про своє. І казалось, що так буде всігда, всі будуть на місці. Ну а як може бути по-другому? Як можна до них зайти у двір і не побачить діда, який вічно щось у своїй майстерні клепає? Але життя робить такі повороти, що інколи і руля не вдержиш. І понімаєш, що так воно і є, таке життя, і нічого ти не зробиш. Набравши пісок у мішки, почали його в багажник зносить. А воно ще й таке важке паскудство, ще й до машини метрів 30 тарабанить. Але з мамкою, що в дєтстві, що зараз, все набагато легше. Запхали послідній мішок, що я думав, і колеса постріляють. Сіли в машину, вдарив по стартеру та й полетіли додому делікатеси робить. Дома розділись, бо погода сьогодні міняється, як в Ісландії. Та й почали производство настраювати. І дивіться, якщо у вас немає пластмасової тари, то желізну якоюсь клійонкою обкиньте, якщо не хочете потім через неї макарони проціжувати. І не засипаючи повністю піском, зносимо каструлю в погріб. І тут головне, щоб об землю не кинуло, як в дев'ятому класі, що й на осінній бал не пішов горілку пить, а ще й до того з мордякою перебинтованою лежав, кози об ковёр витирав. Але, як кажуть старі люди, якби знав, де впадеш, соломку підстелив. І забув сказати, що кавуни треба ціленькі. Гилить їх по грядці не треба, а будь ніжним і акуратним, як з дівочкою. Зняв драбину, яку треба краном піднімати, і поліз на коровник по дужки дерев'яні, які зверху гнітом придавлю. На 10 літрів води 2,5 стакана солі намішав, розколотив хорошо, щоб сіль розтворилась, і зносю розсіл у погріб, щоб робити фінальну часть. Розправляємо пісочок та кладемо дерев'яні дужки. Напишіть в коментарях, як вони правильно називаються. І зверху обов'язково кладемо камінюку, яку ми з порту притарабанили. Заливаємо це все діло по самі вінця і оставляємо на місяць-півтора, якщо кавуни невеликі. Користуйтеся. На зв'язку.